На Запоріжжі в п'яти населених пунктах оголошено примусову евакуацію дітей. Йдеться про Пологівський та Василівський райони, які окупанти щодня накривають щільним вогнем. Відповідне рішення ухвалили в обласній військовій адміністрації. Про яку кількість людей йдеться і коли розпочнуть вивезення, ми розпитаємо в Кіри Овес. Кіро, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, чи вже розпочалася евакуація? Можливо, ви вже знаєте. І все ж таки, чи знаєте ви, скільки дітей треба евакуювати?
Вітаю, студія. Принципове рішення про евакуацію дітей вже є, але самої евакуації поки що немає. Її мають розпочати днями, кажуть у районних адміністраціях. Наразі чекають, коли надійде офіційний наказ. Вивести дітей і супроводжуючих їх родичів планують протягом 30 днів, повідомили в Запорізькій ОВА. Примусова евакуація дітей відбуватиметься з п'яти пунктів. Це Гуляйполе, Степногірськ, Преображенка, Єгорівка та Новопавлівка. Попри постійні обстріли, там досі залишається 54 дитини. Їх та ще 67 членів їхніх сімей будуть примусово евакуйовувати. І увага, цього разу письмова відмова від евакуації не братиметься до уваги, бо йдеться про безпеку дітей. І, власне, чому оголошено евакуацію? Ці населені пункти щодня під ворожими обстрілами, щохвилина життя під загрозою. Немає світла, води та газу, зруйновані приватні будинки, багатоповерхівки, школи та лікарні, магазини не працюють. Люди виживають завдяки рятувальникам та волонтерам, які, ризикуючи життями, доставляють харчі, ліки і навіть воду. А зважаючи на те, що незабаром осінь і похолодання, а тепла нема через перебиті росіянами труби, жити в цих селах та містах буде ще складніше. Усі заклики до евакуації не дали бажаних результатів, тож обласні посадовці, кажуть, вимушені діяти радикально. Наразі керівники населених пунктів інформують населення, що виїзд дітей обов'язковий. З родинами працюють психологи та поліцейські. Їм дають час на збори, вмовляють, вивозитимуть дітей та їхні сім'ї у Запоріжжя та Запорізький район. Їм нададуть житло, гуманітарну допомогу та всебічну підтримку. Обіцяють допомогти у пошуку роботи, а якщо люди захочуть, то і у виїзді за кордон. Додам, що примусова евакуація стосується не лише дітлахів та їхні родини, а також маломобільних людей, які мешкають у цих п'яти населених пунктах Пологівського та Василівського районів. Коли ж безпекова ситуація покращиться, люди зможуть повернутися до своїх будинків. Студія.
Дякую вам, Кіро. Кіро Овес про евакуацію дітей і маломобільних людей із регіона Запоріжжя.